Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Вы прибыли к месту назначения.
Получається, це тут найкращий вареник в Києві.
Чи не хотіла би ти сьогодні подути немножечко в трембіту?
У чоловіка не встав, але він не засмутився, примотав два олівці і зробив свою справу – жіночі статеві органи. Да, різне бачили, і товстих, і горбатих, но щоб хуй на ношах заносили, таке перший раз.
Ось разом у Катрусі два веселих гуся. Перший раз такий блінсейшн double penetration.
Мама, що в клітці тримала в дитинстві, що вроді сліз
Ні, вони просто з хати не випускали.
Я вірю, що ти якийсь.
Ну, короче, що, я це їду, дивіться. Та заїбетесь ви дивіться, поки я їхатиму. Так що кладіть телефон та займайтесь своїми ділами. А я як приїду, то я приїду.
Орки у бабусі спиздили за нусі, їх догнала, танк віджала, продала і в плюсі.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Відносини — це складно, але це круто. Як мінімум, не треба ходити на побачення. На це постійні перші побачення, де кожен раз одне і те ж, кожен раз одне і те ж. Серйозно, ходити на перше побачення, будучи типом, якому за 30, це як проходити перший рівень гри в Супер Маріо. Ти вже знаєш, де буде грибок. І як зробити так, щоб в тебе його не було? Вже і номерочок є, і скидочка имеется.
Сука, ну я нічого не можу зробити. Приїжджають люди і починають пити горілку при мені, блядь. Ви чо, нахуй? Я слабохарактерний, я, блядь, слабий на передок, блядь. Я нічого не можу з цим зробити, нахуй. Я сюди теж пить горілку, блядь. <laughs> І пиздец, блядь.
Hey, to my nigga.
А ти просто кохай і будь коханою.
Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене поскоріше знайде, бо рідко буває у світі, щоб в 40 всиралися діти.
Просто, ну, у мене є такий знайомий.
Пацки, злапав джекпот. Автошкола, три шестерки на номерах, баба за рулем, того баба за рулем. І того вже вікно розбите, блядь. Трохи легше буде вилітати, блядь, через лобовуху, нахуй. Пацани, радий був всіх знати. Пока, нахуй. Няу. Та тримай дистанцію, блядь.
Іди нахуй звідси. Отак, іди собі.
А, як же я за ним сумую. Боже, дай мені, будь ласка, знак. Написати мені йому першою чи не написати. Мені реально дуже потрібен якийсь знак. Ну і що ж він бив мене по животу? Я теж не подарунок. Он диви, схудла заради нього всього на 18 кілограм. А він просив, щоб на 44. Хоч би якийсь був знак, писати чи ні. Зараз 18:18. А він якраз 18 числа мені зрадив з продавчиною із магазина канцелярії. А в канцелярії продаються ручки, а ручки для того, щоб писати. Тобто мені потрібно йому написати. Боже, дякую тобі, що ти мені так натякнув круто. Блін, все, я буду писати. Привіт, красопета.
Ти бачила? Бачиш?
То я ж сказала за це.
Що, ти бачиш, що ковпачки зняв з цього? Це зовсім другі болтики. Ти бачиш? Чи не бачиш? Я нігті должен бачити. Ти не бачиш, що взагалі нема ковпачків? Ти взагалі мене не любиш?
Дай я зайду.
Ні, не треба тут заходити.
Та ну дай я в туалет хочу сходити.
Я кажу, не треба, не можна туди заходити.
Та чого? Та я зайду.
Та я там хлоркою залила, не можна туди заходити, сказала.
Бля, Влада, ти пішли покажу, я там таку кубу навалив, як бізон, бля, не було ще такого ніколи.
Я хотів запитати, який в тебе розмір?
17.
А хіба є такий розмір одягу?
Як за 3 года відносин можна запитувати розмір одягу? Я хочу заміж! Заміж! Розмір кольца!
Я не знаю, це твоя проблема, я женатий.
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
От мені кажеться, що роботу чисто создали, щоб ми з вами не спились. От реально, в мене желання набухатися кожен день. І єдине, що мене останавливає, це то, що завтра треба йти на ту срану.
Андрій приходить в клас з розпухлою губою. Вчителька. Андрійко, що сталося? Були з татом на рибалці, і мені оса на губу сіла. І що, вкусила? Ні, не встигла. Тато її веслом прибив.
Такі та, як тато, а тато був такий, як я, злапали би одну чітку, трохи він, а решту я. Блядь, старого вчити, що мертвого лічити, нахуй. Хлопці, блядь.
Я тобі хочу сказати одне. Ти довбойоб, Діма.
Не волновайся.
Так збоку підпизжую по чуть-чуть.
Добрий день. Привіт. Дивись, секс зі мною це як інтерв'ю Олега Вінника. Ну, такої залупи ти ще не бачила. Сюда?
Кажуть люди, що талановитий я дуже. Ну, воно так і є, бо я в школі файно вчився. Фізику на 12 віків. Ну, це якщо з кожного року по 2 бали. Але віки то що ж там залишили, не знаю чого. Але менше з тим. Вертольотами хочу далі займатися, лиш би барабулю викопати, бо це спека не дає. Це що би ж вам сказати. Ей, що всі мусите знати.
Жінки потребують уваги, я це розумію, але увага, вона як наркотик, її не буває достатньо. Що б ти не робив, завжди буде мало. Що б ти не робив, завжди буде мало. Мені цікаво, хоч раз за всю історію людства було таке, щоб якась жінка підійшла до свого чоловіка і така: Віталік, зав'язуй, серйозно. Ти заїбав своїми квітами. Я вже вигораю від цього всього. Від цієї романтики, від оцих побачень. Поживи для себе, дядь.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.